Планується бути із вати, але каркас ми зробили як варіант із харчової фольги. Зрівняла його з ескізом, в анфас, профіль. Залишаємо ще деякий об'єм для того, щоб було з чого наклеювати. Ще ми будемо обклеювати паперовими серветочками. Але спочатку я пропоную сформувати вушки. Для цього взяла синельну проволочку, дріт, і спробуємо зараз зробити вушка. Так, раз. Ну, приблизно приміряємо, спробуємо дивитись, як це буде виглядати на голові. Дуже зручно з проволочки каркас, що можна буде придати форму якусь цим вушкам, поки вони будуть у нас ще в сирому вигляді. Добре. Зайві хвостики відрізаю. Так, така заготовочка. Клей ПВА. У мене був густий, я йому додала водички трішки. Так. Думаю, змащу зараз нашу синельку. І беремо звичайну ватку з аптеки. Невеличкі шматочки прикладаємо. І зараз будемо примазувати пензликом. Рухаємося в напрямку, як ми поклали волокна ватки. Ретельно змочую.
Так. Взагалі для ватних іграшок використовували раніше клейстер, та й зараз його роблять майстрині. Перший шар ватки нехай трохи підсохне, потім будемо формувати далі, набирати. Як трішечки підсохне, можна буде сформувати, придати саме ту форму, яку ми схочемо, щоб вушка були або рівні стояли, стирчали догори, або, може, зігнемо їх. Так. А я продовжую таким же чином інше вушко формувати. Щоб ватка не сковзалася по поверхні фольги, спочатку її можна заклеїти шматочками паперу. Це може бути або туалетний папір, або рушник з кухні паперовий, або серветки. Розслоїти потрібно, розшарувати її потрібно. І такими невеличкими шматочками, як пап'є-маше, ми обклеюємо нашу деталь повністю. Потрібно це саме зараз, при цій операції, дуже ретельно прослідкувати, щоб була приклеєна оцей перший шар, щоб не було повітря, пухирі, щоб не було, щоб все добре-добре з'єдналося. І таких шарів можна зробити, багато, щоб зрівняти оці всі нерівності, які в нас є. А потім ще можна буде, якщо дати просушку, якщо просушити, то можна буде і зашліфувати наждачним папером або пилочкою для нігтів.
Так, я зараз поставлю на паузу, а сама продовжу набирати і всю фігурку обклеїти таким чином. Я продовжую набирати вже другий шар серветки. Перший трішечки підсох, що можна тримати його в руці і не залипає дуже до пальців. Тепер я продовжую другий шар. І знову ж дам просохнути. Це дуже важливо, тому що, щоб не виник потім грибок. Бо фольга – це матеріал, який не гігроскопічний, там волога може залишитися і потім буде пліснява така. Не потрібно нам таке. Так, трішечки підсохла верхній слой, то можна вже брати ватку і примазувати. Вже тепер будемо набирати його шубку. Тут нам важливо пам'ятати, що по волокнам, у напрямку волокон потрібно змащувати клеєм і рухатися пензликом. Спочатку набираємо об'єм, який нам буде потрібен, а потім будемо трошки формувати, де потрібно зробити очі, продавимо трошки, носик, ротик. Звичайно ж, закріпимо вушка, зробимо лапки, хвостик, мабуть, потрібен буде нашому зайчику. Так. Але що я зробила такий вивод, що мені легше працювати з клейстером, ніж з клеєм ПВА. Клейстер не так сильно прилипне до пальців.
І так поступово-поступово набираємо необхідний об'єм. Дивимося, де потрібно нам додати об'ємчику, туди додаємо. Угу. Так, можна трошки зрівняти, подивитися, що з формою. Ну, приблизно співпадає з ескізом. Це я на голову дивилася, тільце ще не робили. Думаю, може вже закріпити вушко на голові. Приміряємо. Так, можна і вушком погратися, придати необхідну форму, зігнути, якщо потрібно. Угу. Так. Ну, я думаю, можна вже брати ватку та примазувати. Якось так буде. Так. Беру невеличкий шматочок вати і буду примазувати. Так, трошки закріпили. Зараз з цієї сторони. У ваті щось попалося, якесь сміттячко.
Із сторони спинки теж дуже важливо прикрити некрасиві місця. Давайте закриємо їх ваткою. Обережно примазати. І намагаємось трішки відшліфувати. Угу. Тут потрібно ще залатати маленькими шматочками, закріплюємо місця стиків вушка і голови. Да, можна приблизно намітити, де будуть оченятки. <laughs> У мене косі. Ладно. І поки він вологий, можна буде його розфарбовувати звичайними акварельними фарбами, можна акриловими, які у вас є. Чому акварельні можна? Тому що поки волога вата, акварель, вона така ріденька і вона проступить в усі волокна. Так, от. І вони будуть усі кольорові. Угу.
Ватку краще набирати невеликими шматочками, тоді буде щільніше з'єднання, буде щільне. Ой, він вже трішки вилюднів, як казала моя бабушка. Коли ж воно вилюдніє? Це вже на щось схоже, да?